Слава Україні! Представляю розрахунок паливно-мастильних матеріалів для бронетехніки. Тут ми вибираємо машину, агрегат. Це додаткові фактори впливу. Наприклад, зима менше нуля градусів, от, бездоріжжя, ну і так далі. Так, скільки пройшов кілометрів? Чи треба пройти? Годин роботи на місці скільки? Годин роботи в русі, ну, це як для якого агрегату. Годин на плаву, годин під водою, кілометрів під водою. От. Можна комбінувати, наприклад, відрізки. Тут також вибрати Б М П три. Відразу ж норми рахує і в кінці прораховує, скільки всього треба. Бере дані з оцього довідника. Можете дописувати ще свої машини, агрегати. От, а додаткові фактори впливу ось тут. Файл буде в описі до відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.